Вітаю вас, шановні і дорогенькі мої підписники. І з вами традиційно я, як завжди, Крістіна Коссова, з коротким переглядом, що відбувається у нас на Україні, що нам важливо знати. Буду дуже рада новим підписникам. Так само переходьте, будь ласка, у мій телеграм-канал, де ми зможемо з вами проглянути питання особистого характеру, де ви можете задати мені одне безкоштовне питання на любу тему. Отже, переходимо до новин, які важливі нам сьогодні. Зеленський вже дав сигнал, що пом'якшить свою позицію щодо українських територій, зазначив спецпрацівник Трампа з питань України та Р Ф Кіт Келлог. Він додав, що Путіну також доведеться поступитись. Давайте переглянемо, що це відбувається. Чи дійсно Україна готова пом'якшити свою позицію? По-перше, у мене сумнів щодо того, що Зеленський так заявив, тому що мені тут іде трошки викривлення його слів, трошки його слова подали, ну, як більше для преси, скажімо так. Чи Росія готова поступитися? Зараз глянемо. Я не бачу, що Зеленський готовий поступитися. Е, чи готова поступитись Росія? Давайте будемо дивитися. Тут такий іде момент, що Росія, що Трамп хоче нас трошки звести, щоб ми поступилися, щоб Росія поступилася. Тут будуть їй е, погрожувати певними санкціями, і Росії буде запропоновано якийсь варіант, який буде виглядати для нас так, ніби Ерефія поступилася. Але сама Ерефія на це не готова. Тобто це йдуть такі е, перемовини, які наразі, е, які наразі ще не прийшли у якийсь закон чи у якісь конкретні домовленості. Поки що це все на рівні слів. Давайте переглянемо далі. Якщо ще не готова, то чи вдасться Трампу дотиснути Ерефію до прийнятої для України позиції? Давайте глянемо. Ще цієї інформації в просторі нема. Знову ж таки, тут випадають санкції, якими будуть дусити Ерефію. Вона не готова поступитися, адже вона має якісь свої е, ходи, свою відповідь щодо тих санкцій. Знову ж таки говорю, наразі воно для мене тільки почало зароджуватися, тільки ті балачки між ними почали відбуватися, які ще не дали нам якихось конкретних законів, плодів або конкретних таких домовленостей, які би ми з вами, звичайні люди, могли відчути або побачити хоча б у новинах. Давайте подивимося далі. Я вже веду дуже серйозні переговори з Р Ф щодо завершення війни в Україні. У нас е, заплановані зустрічі та переговори з різними сторонами, включаючи Україну та й Росію. І я думав, що ці дискусії відбуваються досить успішно, заявив Трамп. Давайте подивимося, чи будуть успішними ці дискусії. Чи будуть успішними ці дискусії? Як вони будуть для нас? Якщо взяти в загальному, то те, що воно відбувається, в принципі, для нас є непогано, рідненькі мої, тому що це все говорить про те, що ми наближаємося до завершення цієї клятої війни. Але ті перемовини, вони не є остаточними, вони ще можуть, вони ще можуть помінятися, адже всі сторони показують, на що вони готові зараз, на що вони точно не готові зараз. Тобто це іде свого роду як приміряння, хто що може в даній ситуації. Чи буде все вирішено з першої спроби, чи це затягнеться надовго? Давайте ми подивимося. Ну, звичайно, що це затягнеться надовго, звичайно, що надовго. Тому що, як я і говорила у своїх попередніх переглядах, вся проблема є у територіях. Вся проблема є, хто що кому віддасть, коли віддасть, за яких умов віддасть. От в цьому і є найбільша, найбільша історія, яку вони не можуть вирішити, і тому це буде відбуватися довго. Нам не готові нічого віддавати, а ми не готові нічого пробачати. І я хочу сказати, що я не бачу конкретно, що Зеленський готовий чимось поступитися. Я цього не бачу. Путін може зустрітися з Трампом або в Саудівській Аравії, або в О А Е. Чи обрали вже місце для зустрічі? Давайте переглянемо. Чи обрали місце для зустрічі?
Конкретно ні, але є декілька варіантів, так як я зачитала. Або-або, конкретно ще не обрали. Чи, можливо, це буде якась інша третя країна, крім Саудівської і крім ОАЄ? Давайте глянемо, чи існує третій варіант. Третій варіант існує. Чи домовилися вже про дату? Умовна, умовно дата є, але всі знають, що вона може порухатись. Вона, вона якби, ну, якщо можна так виразитись, олівцем. Дата написана олівцем. Ой. Чи відбудеться, запла-, ну, тобто, чи відбудеться в цю дату, яку я назвала олівцем? Давайте глянемо. Давайте глянемо. Дивіться, швидш за все, що не відбудеться, але е, вона перенесеться, але дуже швидко. Тобто між ними буде проміжок невеликий, тому великої різниці для нас немає. Тобто там якийсь тиждень чи півтора, воно не зіграє якоїсь такої критичної ролі. Я не бачу, що воно затягнеться, допустимо, на місяця. Чи буде Росія робити все можливе або затягнути процес? Чи їм це вдасться? Давайте глянемо, чи їм це вдасться. Ну, звичайно, вона буде все робити. Може вдатися. Може вдатися, може щось таке відбутися. Мені тут випадають карти крові, або мені випадають карти якоїсь такої ситуації, чи це щось відбудеться на території Ерефії чи нашої України, я не знаю. Але це може бути пов'язано з, з якоюсь дуже, ну, це не катастрофа, це щось, щось може відбутися таке серед наших двох країн погане, яке зв'язано з обстрілами чи з кров'ю, і воно може е, повпливати на цю зустріч і на її терміни. Це щодо планів е, Ерефії. У найближчу добу відбудеться телефонна розмова з Сі Цзіньпіном, щоб укласти угоду. Якщо цього не вдасться, США піднімуть мита на китайський товар. Трамп. Чи відбудеться розмова? Відбудеться. Як Китай реагує на прогнози Трампа? Ой, карта вежі, карта п'ятірки, е, карта... Ну, взагалі Китай це підозрював, тому що Китай був, е, Китай розумів собі, Китай він хитрий, він це розумів, і йому не підход, йому не підходить це все, вони собі здогадувались і мають якийсь свій, звичайно, план на, на це. Чи вдасться їм домовитись про щось?
Ні. Домовленість, от якщо взяти, там буде багато пунктів, про що вони говорять, це від, ну, якась приблизна домовленість, як я кажу, олівцем, на тридцять відсотків від стопроцентної проблеми щось таке відбудеться. Але це зовсім не буде кінцева домовленість чи якийсь е, результат. І так, США хочуть, щоб Україна провела вибори до кінця року. Зазначається, що переможець виборів був би відповідальним за переговори щодо довгострокового пакту про мир з Московією. Видання додає, що українські офіційні особи відмахнулись від теми виборів у розмовах з Вашингтоном протягом останніх місяців. Так, чи правда питання, чи правда США необхідна зміна влади? Чи справді США необхідна зміна влади? Я не можу сказати чітко, чи от на сто відсотків США необхідна зміна нашої влади, але взагалі вибори під питанням, тому що це питання виборів ми будемо переглядати ближче до самих виборів, і я не бачу, що вони чітко відбуваються, тому що тут падає карта смерті. Карта смерті, яка стосується нашої країни, тобто це означає, що, можливо, виборів взагалі не буде. Я такі речі допускаю, тому що, як ми можемо бачити, на жаль, можливо все. Я була дуже рада вам віщати щось хороше, нехай погані прогнози не збуваються. Я дуже рада новим підписникам. Отже, до нових зустрічей!